Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». Як завжди, починаємо нашу передачу вже традиційно, нагадуючи, хто є іменинниками саме ось цими днями, коли ми першим посилом виходимо в мережу. Отже, третього серпня. Іменинники Антон, В'ячеслав, Іван, Кузьма і Микола. А четвертого серпня вже більший гурточок іменинників – це Олексій, Андрій, Денис, Дмитро, Іван, Костянтин, Михайло, Семен і нарешті жіночі імена Дарина та Ірина. Їх чомусь у святцях менше, аніж чоловічих. Але ми приступаємо до наших історичних досліджень. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року із Генуї вирушає гурточок, невеликий гурточок шхун, каравелли Нінья, Пінта і Санта-Марія. На такому каравані суден, невеличкому, скромному, і навіть скромні були судна за своїм оснащенням, Христофор Колумб вирушає на пошуки нового шляху до Індії. Ми про це згадуємо, мені дуже подобається ця тема, в тім числі і тим, що наскільки був Христофор Колумб сміливим, відважним на ось таких, я б сказала, бідолашних суденцях рушати через Атлантику, хоча він не знав, звичайно, куди він рушає, але ясно було одне, що дорога буде довгою і небезпечною. Ну, врешті-решт, трошки забігаючи наперед, і ми про це будемо згадувати детальніше в наших наступних передачах, через десять тижнів добрався Колумб до островів, сьогодні це Багамські острови, і вважав, що він і відкрив Індію. Чотири подорожі здійснив Колумб до Америки. Але і помер він у п'ятдесят п'ять років, так і не дізнавшись, що відкрив не шлях в Індію. В Індію. І тому аборигенів він назвав індіанцями, а відкрив новий континент. Людству дізнатися про це остаточно допоміг Америго Веспуччі. Він був сучасником Христофора Колумба, пережив його всього-навсього на кілька років. Так, он, так от він здійснив також кілька експедицій у Америку, назвав ті краї новим світом. Він зрозумів, що це новий континент, нова частина світу. І, можливо, саме тому Америку назвали Америкою за іменем Америго Веспуччі. Ось така історія, друзі. Цікава, як на мій погляд. Ми вже згадували про те, що якби не Америка, не відкриття Америки, ми б не мали сьогодні помідорів, соняшника, кукурудзи, квасолі, тютюну, ну і ще деяких культур. А в свою чергу американці не мали б винограду, мигдалю і ще також деяких культур, які росли тільки в Азії або в Європі.
шостого серпня, незабаром на календарі тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, помирає Богдан Хмельницький. Гетьман війська Запорозького, державотворець, так тоді звалася українська держава, військо Запорозьке або ще Гетьманщина. Народився він у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, прожив, як легко визначити, шістдесят два роки. Його підкосила, підкосила звістка про те, що загинув його син Тиміш. Тиміш – розумник, воїн, і ось він загинув в одному із боїв. Богдана Хмельницького ми шануємо і за те, що він був воїном, державотворцем, і за те, що він будував церкви, так само, як і гетьман, його наступник за кілька десятиліть Іван Мазепа. Ну, ось, наприклад, він збудував у Суботові церкву. Богданова церква, так назвав свій малюнок Тарас Григорович Шевченко. Взагалі-то Вільгельм Іподіус, ось такий портрет, гравюру точніше, створив ще при житті Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. І саме ця гравюра стала основою для подальших багатьох зображень нашого гетьмана на картинах, на портретах і скрізь, де ми тільки можемо побачити. А ось такий портрет Богдана Хмельницького кисті невідомого автора дев'ятнадцятого століття зберігається у Москві, у історичному музеї. Похований Богдан Хмельницький в Іллінській церкві, ось на цьому місці, а йому приписують ось такий прапор. Зверху по прямокутнику, точніше по квадрату букви Б і Х, Богдан Хмельницький, внизу В і З, гетьман війська Запорозького, а посередині букви Є, К і М Л С. Я так уже говорю, як у першому класі кажуть наші учні. Отже, Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорозького, його королівською милостю. Ну, треба мати на увазі, що Гетьманщина завжди мала особливі стосунки із Польщею та її королями. Мав Богдан Хмельницький три шлюби, сімох дітей. Імена не всіх до нас дійшли. Знаємо, що був Тиміш, Юрась, який потім став гетьманом, нібито за заповітом Богдана Хмельницького, були дочка Катерина. Ну, а про решту історія поки що, як то кажуть, замовчує, і поки що ми цього не знаємо. Але пам'ятаємо ми цю постать, особливо ж пам'ятає цю постать Росія. І ось до трьохсотріччя так званого воз'єднання України із Московським царством, слова Росія тоді ще не було, було випущено навіть спеціальну марку, були цілі там заходи великі, величні в Москві, в Києві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, якраз у Радянському Союзі, тому що це було як свято. Ну, що й казати, московити пошановують гетьмана саме тому, що він посприяв воз'єднанню. Хоча ми тепер з погляду е, розуміння і трактування істориками цієї теми, розуміємо, що це було не воз'єднання, це був військовий союз для того, щоб боротися проти тієї ж таки Польщі у другій половині сімнадцятого століття. другого вересня, другого, перепрошую, серпня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року у Петербурзі у знатній дворянській сім'ї з'явився на світ Михайло Іванович Чартков. Так, це ім'я, як то кажуть, має тісну дотичність до нашого краю. Навчався він у Пажеському конкур-, ко-, корпусі і вже у дев'ятнадцять років був корнетом лейб-гвардії кінного полку. Словом, робив він свою військову кар'єру, а в сорок п'ять років він вже був наказним атаманом війська Донського. Між цим він, е, служив царям дуже ревно, мав усі звання, які тільки можна було мати, і ад'ютант від інфантерії, ад'ютант від кавалерії, ад'ютант його величності, супроводжував царя Олександра Другого у його походах чи в його поїздках у Молдову, на Кавказ, у Прибалтійську, Прибалтійські країни, ми б так з погляду сьогоднішнього сказали, хоча на той час це була територія Російської імперії. У тисяча вісімсот сімдесятих роках, у їхній середині, Михайла Івановича призначають губернатором київським і подільським. Тобто він, скориставшись своїм службовим становищем, викупив Кагарлик разом із цукрозаводом і навколишніми нерухомими об'єктами, як ми б сьогодні сказали. Корупція, вона отут зіграла свою таку, свою роль. І саме тому, що скористався своїм службовим становищем Михайло Чартков, він не зміг купити Кагарлик, тому що на тій посаді, де він працював, будучи губернатором, він не мав права цього робити, та як би там не було. Водночас, дбаючи і про Кагарлик, і про розвиток виробництва та техніки і технологій на Кагарлицькому цукровому заводі, будував Михайло Чартков, як я вже сказала, і свою військову кар'єру. Попутно, так, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, ну, звичайно, за наказом Чарткова було споруджено оту славнозвісну альтанку-ротонду у Кагарлицькому парку, яка сьогодні є, я б так сказала, однією із візитівок нашого міста. Служив Іван, Михайло Іванович дуже ревно, що в тисяча дев'ятсот першому році його навіть призначили варшавським генерал-губернатором. Словом, посада у нього була купа, мав він усі звання, які тільки можна було мати у Російській імперії. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Михайло Іванович помер, перебуваючи в Парижі. Але усе ж таки в тисяча дев'ятсот третьому в Кагарлику він встиг відкрити, започаткувати нижчу ремісничу школу для того, щоб поповнювати робітничі технічні кадри Кагарлицького цукрового заводу. Та школа перебувала у приміщенні нинішнього ліцею номер чотири, донедавна це була школа номер один, перша школа.
І кого ж там готували? Готували там слюсарів, токарів, фрезерувальників, механіків, ковалів, тобто робітничі професії. Вчитися там треба було один рік із хвостиком, в залежності від професії. Для кагарличан навчання було товариство безкоштовним. Ну а хто був із села, мали заплатити шість царських рублів за рік. Крім того, викладали там предмети ремесло, звичайно, закон Божий, арифметику і російську мову. Та вже ж російську мову. Ми не забудемо сказати про те, що Михайло Іванович не був, як то кажуть, патріотом української справи, був він іще тим українофобом. Ось, наприклад, що він писав, і тому є свідчення. Украинский вопрос окончится только тогда, когда я с корнем уничтожу эту хибарку на углу Кузнечной и Жилянской улиц. У Києві, звичайно. На углу Кузнецької і Жилянської улиць жив Володимир Антонович. Помітний представник українства, видатний діяч, професор. Він створив таке суспільне товариство, яке назвав «Стара громада». І членами тієї старої громади були Павло Чубинський, автор нашого гімну нинішнього національного, Микола Лисенко, інші видатні діячі. І навіть є така думка, що саме на прохання цієї громади Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». Так він тоді звучав. Так от стосовно цього Антоновича і висловився Михайло Чертков, що э, украинский вопрос я уничтожу только тогда, когда с корнем вырву эту хибарку на углу Кузнечной и Жилянской улиц. Ну, що було, те було, і ми те пам'ятаємо. І коротенько скажу також, що дружина Михайла Івановича Чарткова Ольга Іванівна прожила після нього ще сім років, померла в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, не дочекавшись відкриття побудованої значною мірою за її кошти нижчої, вищої ремісничої, ні, не ремісничої, просто вищої початкової школи, ну так вона тоді звалася, імені Ольги Іванівни Черткової, яка відкрилася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Мали Черткови двох доньок Олену і Тетяну. Олена була дружиною директора Петербурзького Ермітажу Дмитра Толстого, а Тетяна дружиною теж видного царського чиновника Камергера князя Гагаріна. Ну, після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року обидві доньки Черткових емігрували, і ми знаємо із даних статистики та історії, що прожили вони досить довго і померли вже в середині приблизно двадцятого століття. Ось такий він був, наш Михайло Іванович Чертков. Я тільки коротенько зупинилася на окремих фактах його біографії, зовсім не торкнувшися його переселенської історії, адже, як розповідав мені професор і уродженець переселення, доктор економічних наук Станіслав Аржевітін, а він також є членом спілки Всеукраїнської спілки краєзнавців України і навіть очолює одну з її секцій. Так от, у Михайла Івановича Чорткова в переселенні нібито була цивільна дружина, яку було звати Ганна Губенко. Але це вже, напевно, може стати темою нашої окремої іншої передачі, тому що сьогодні ми рухаємося далі і згадуємо, що першого серпня ми проводимо дні пам'яті Лесі Українки. Мало яка країна, мало яка література в світі може похвалитися такою літературною дамою, таким літературним видатним явищем, яким була Леся Українка. Народилася вона в тисяча вісімсот сімдесят першому році, прожила всього-навсього сорок два роки. Останні місяці вона жила на Кавказі. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, у травні, вона їхала з Єгипту, де перебувала, лікувалася. Зазвичай у Єгипті, побувши, Леся мала приблизно півроку відносно, відносно спокійного фізичного життя, тобто там вона набиралася, ну, трішки здоров'я, якщо можна так сказати, адже в неї був туберкульоз і кісток, і туберкульоз нирок. Так от цього разу Леся того здоров'я не набралася, і це зрозуміла. Це побачили всі, хто, хто зустрічалися з Лесею у травні тринадцятого року в Києві, куди вона заїхала, щоб побачитися з родиною. Ось це останні прижиттєві фотографії Лесі Українки. Повторюся, у травні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, але тим не менше вона жваво цікавилася літературними процесами, перекладами, адже вона сама з-, підроблялася і перекладами, і тим, що друкувала свої твори у різних літературних виданнях як Києва, так і Галичини. Відомий чи не єдиний прижиттєвий портрет Лесі Українки, створений художником Іваном Трушем. Йому Леся позувала у Львові в тисяча дев'ятисотому році. Подивіться, які променисті очі у поетеси, який живий погляд. Лесі двадцять дев'ять років. Що можна сказати? Леся Українка із Києва повернулася на Кавказ, де працював, вже працював, бо отримав туди направлення її чоловік Клементин Квітка. З Клементином Квіткою Леся обвінчалася в тисяча дев'ятсот сьомому році за наполяганням своєї родини, тому що мамі Лесиній, Олені Пчілці, дуже не подобалося, що Леся жила із Клементином Квіткою, як то кажуть, у цивільному шлюбі, на віру, кажуть у народі, не оформивши свого шлюбу формально. Так от вони це зробили, щоб родичі відчепилися від них у тисяча дев'ятсот сьомому році. І ось Клементин уже був на Кавказі. Було зрозуміло, що стан Лесі погіршується. Її наймолодша сестра Ізидора викликала матір з Києва, і першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся померла на руках у своєї матері Олени Пчілки. Треба сказати, що Леся за своє життя пережила щонайменше чотири драми. Це смерть її улюбленого дядька Драгоманова, рідного брата Олени Пчілки, смерть коханого Сергія Мержинського в тисяча дев'ятсот першому році, смерть брата Михайла, якого вона дуже любила. І оця пара Михайло і Леся були настільки нерозлучною, що їх в сім'ї Косачів називали Мишелося, тобто Мишко і Леся. І смерть батька, який помер ще до того, як закінчила свій земний шлях Леся Українка. Власне кажучи, оце і все. У містечку Сурамі померла Леся Українка, і першим із пам'ятників, який був споруджений поза Україною, нашій славній, славній дочці нашого народу, якраз і був пам'ятник в Сурамі, а також у іншому грузинському місті, яке називається Телаві. Пам'ятаємо Лесю Українку. Похорон її був багатолюдний, хоча говорити поліція на ньому заборонила, не те що українською, а взагалі виступати, настільки боялися навіть духу цієї сміливої, самодостатньої жінки. Вінків було багато. Ось на цій світлині ми бачимо тут написи на вінках від різних видавництв, літературних журналів, від приватних осіб, від друзів, від рідних. Словом, поховали Лесю на Байковому кладовищі недалеко від того місця, де вже упокоїлися її батько та її брат. І сьогодні там, ну, можна сказати, майданчик, де поховані кілька членів родини Косачів. Останніми роками Леся підписувалася на документах Лариса Петрівна Косач-Квітка. Ну а Квітка, її чоловік, який залишився вдівцем, після того ще зумів двічі одружитися, мати дитину. Прожив він довго, тому що був молодшим від Лесі, і помер приблизно в середині минулого ХХ століття. Ось таку книгу ми вам показували в наших передачах не раз. Так, це символ отого горезвісного архіпелагу ГУЛАГ. У цій книзі тисяча двісті сторінок, вона є в моєму домашньому архіві. А ось таку книгу ми вам не показували, і, власне кажучи, я вперше сама її побачила, готуючись до цієї передачі. Біломор-Балтійський канал імені Сталіна. І ось саме третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, свого року ювілей, дев'яносто років, і було відкрито цей Біломорсько-Балтійський канал. Він з'єднував, як можна легко здогадатися, Біле море із Балтійським. Довжина його була двісті сімдесят кілометрів. А як його будували? Це була одна із знакових будов соціалізму. Туди посилали репресованих, тих, кого арештовували, розкуркулювали, садили, СІЗО тоді не казали, садили просто у в'язницю чи посилали в концтабори. Так от замість концтаборів їх посилали будувати Біломорсько-Балтійський канал.
Кажуть, що загинуло там, на цій будові соціалізму, понад двісті двадцять тисяч людей. Ну, сьогодні точніше не скаже ніхто. Ось такими були найпростіші знаряддя праці – тачки, кайло, лопата, кірка. Робота була надзвичайно важка, а умови було, були зрозуміло які. І ось, наприклад, на цій світлині мати з дітьми на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу. Тобто можна уявити гуманність радянської влади. Ну, мати ще можна зрозуміти якось. Але діти, вочевидь, що це діти шкільного віку, теж працюють з матір'ю. Понад те, для того, щоб принизити тих, хто з якихось причин не міг виконувати норму, адже і холод, і голод, і які там умови були, то ось така, ви бачите на цій фотографії, така умовна символічна могила для тих, хто не виконував норму, і їх називали філони. Філонити, тобто байдикувати, ухилятися від праці. Ось таким чином вивішували їхні прізвища, казали, наскільки вони там відсотки виконують норму, для того, щоб їх принизити, зганьбити перед усіма іншими. Такими були методи побудови нашого соціалізму. Тоді ще, коли Біломорсько-Балтійський канал запускали, ще не було офіційно оформленого архіпелагу ГУЛАГ, як назвав його Солженіцин, але до того йшлося. І ми не дивуємося, тому що імперії саме таким чином возвеличуються, принижуючи тих, хто, власне кажучи, стоїть у підмурівку їхньої споруди. третього серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці зайшли в Кагарлик. Фактично Кагарлик був окупований. Ну, чого можна було чекати від загарбників? Вони зібрали людей, оголосили, хто буде старостами, поліцаями, що буде організовано громгосп, тобто громадське господарство на противагу колгоспу, колективному господарству, і як же без репресій і вбивств. У серпні, на початку вересня в Кагарлику було зафіксовано перших два великих розстріли. У парку в Калиновім Яру розстріляли кілька десятків кагарличан. Це були мирні жителі, активісти, на яких донесли, комуністи, комсомольці, частково е, військовополонені, червоноармійці, які з причин чи поранення, чи інших не зуміли відійти від Кагарлика, і ось їх там розстріляли, в тім числі там було немало дітей від грудного віку до шкільного. Ще один розстріл тими ж днями відбувся поблизу елеватора. Там сьогодні стоїть пам'ятний знак, який недавно реконструювала і встановила Кагарлицька міська рада. Там в основному розстріляли сім десятків з лишком людей єврейської національності. Тобто Маленькі Бабини Яри починалися на всій окупованій німцями території ще до того, як почався найбільший великий Бабин Яр, я так кажу, двадцять дев'ятого вересня того ж таки сорок першого року. Починало діяти, почало діяти підпілля у Кагарлицькому районі, тоді він такий був. Ми про це розповідали вам у наших передачах. Зокрема, сьогодні іменами підпільників названо кілька вулиць у Кагарлику. Це вулиця імені Героя Радянського Союзу Івана Васильовича Сергієнка. Він був секретарем Київського підпільного обкому партії. Вулиця сестер Куян, Марійки і Віри, які були підпільницями, ну, рядовими, зв'язковими і таке інше. Ну, це ми трошки відхилилися, а також не можемо не згадати про десант під Жовтневим, який також датується цією ж датою третього серпня сорок першого року. Напевно, маючи неповну інформацію, керівництво чи командування Червоної армії в район Жовтневого скинуло комсомольський десант. В основному це були студенти Київського медичного інституту, ну а також інші молоді люди, робітники, кияни. Трапилося так, подробиць розповідати не буду, що той десант був захоплений, вірніше завважений німцями, і практично всі вони були розстріляні, уціліло чотири особи, чотири чоловіка із того десанту. Хтось із них був поранений, їх переховували жителі Жовтневого і інших навколишніх сіл для того, щоб врятувати, і кілька чоловік ще врятувалися і жили уже в мирний час після Другої світової війни. Цю тему, я осмілюся так сказати, найбільше досліджував і найбільше в ній обізнаний наш місцевий краєзнавець, великий ентузіаст краєзнавчої роботи, вчитель історії Петро Дмитрович Ляшенко. Він знає про той десант стільки, як, напевно, ніхто в цілім світі, в тім числі і в Києві. У нього є кілька, вийшло кілька е, публікацій, які він писав про цей десант. Він був знайомий із однією з мам загиблих студентів, але, звичайно, це було в минулому. Е, То ми сьогодні згадуємо мужність, героїзм, самовідданість молоді, яка йшла фактично назустріч смерті, намагаючись зупинити німецький наступ у те пекельне літо сорок першого року. перше серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року мирний світ і такий великий чудовий зал знаходиться у столиці Фінляндії, місті Гельсінкі. Саме того дня там було підписано заключний акт наради по безпеці і співробітництву в Європі. Той акт підписали тридцять п'ять країн, і ось ми бачимо, як генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв підписує цей акт поряд із тими, хто з ним сидить з інших країн. Ну, так же ж треба було робити. А на цій світлині Ми бачимо Брежнєв, президент Сполучених Штатів, також він брав участь у цій нараді, Джеральд Форд і міністр закордонних справ Радянського Союзу Андрій Громико. Непотопляємий Громико, який почав працювати ще, мабуть, при Сталіну, ну а тепер працював при Брежнєві. Чим нам цікаво? тридцять п'ять держав, якраз був час розрядки, послабилася воєнна напруга, про холодну війну перестали вже говорити. Цей акт засвідчив, що країни хочуть миру і подальшу співпрацю. Мав він чотири напрямки, цей заключний акт, а саме військово, тобто затверджувалися кордони, які склалися після Другої світової у сорок п'ятому році. Економічна складова, це зрозуміло, про співпрацю, політична, про самовизнання і збереження територіальної цілісності держав Європі, і гуманітарна складова, яка визначала свободу преси, право людини, а також право кожного народу будувати свою долю, як той народ побажає. Усе це підписав Радянський Союз, а чи все він збирався дотримуватися? І коли ми говоримо про українську гельсінську групу, ось тут її е, світлина найперших її членів, то якраз це і пов'язано з тим, що Радянський Союз не збирався виконувати той напрямок Гельсінської, Гельсінського акту, який стосувався гуманітарного, гуманітарної частини і прав людини. Ну, про які права людини, чи про яке право нації на самовизначення можна було говорити в Радянському Союзі. І ось члени Української гельсінської групи якраз і стали за це боротися. Якраз під час нашого запису зникло світло, але я думаю, що це не критично. І ми продовжимо нашу роботу, продовжимо нашу бесіду, залишилося небагато. Так ось на цій світлині ми бачимо крайній ліворуч Олесь Бердник, письменник-фантаст, наш земляк, далі Левко Лук'яненко, відомий дисидент, якому було, якого було засуджено до смертної кари за його діяння проти Радянського Союзу в ідеологічній сфері. Далі ми бачимо найголовнішого фундатора-засновника Гельсінської групи Миколи Руденка. Ну і інших, я всіх називати не буду. Так от вони і хотіли боротися, а точніше утверджувати просто право людини. Право людини на думку, на свободу преси, на українську мову у такій же ж Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Там, де починався український рух, це завжди було небезпечно. Пригадаємо Чорткова з його українським вопросом. Від нього в ідеологічному плані недалеко відійшли радянські керівники. І тому сорок три члени Гельсінської групи абсолютно практично всі були арештовані, отримали терміни, а п'ять із них поклали життя за свої переконання. Це Василь Стус, Юрко Литвин, Олекса Тихий, Валерій Марченко. До речі, Валерій Марченко був племінником нашого земляка, народного артиста України Василя Дашенка по його дружині.
Ось така, друзі, історія із Гельсінською нарадою, із Гельсінською спілкою. Я про це частенько вам розповідаю. Я люблю цю тему, тому що вона засвідчує, наскільки українці незламні, наскільки вони хочуть бути народом, нацією, а головне, хочуть бути вільними людьми. Ну ось, хочуть бути вільними людьми, але їм цього не давали, починаючи від Хмельницького, а може ще і раніше, і закінчуючи уже Радянським Союзом. Товариство, будемо закінчувати нашу передачу. Пам'ятаймо наше минуле. Без цього нам важко будувати наше майбутнє. В цьому ми вас переконуємо і про це нагадуємо в нашій передачі «Годинник епох».